Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зібралися біля нашого Тараса Григоровича Шевченка, щоб ще раз засвідчити свою відданість і любов до нашої України, до нашого українського народу, який стоїть у Києві на Майдані і відстоює свою волю і незалежність нашої України.
Шановне панство, скажу вам відверто, на ваше завдання, яке було поставлене перед ініціативною групою по створенню Всеукраїнського об'єднання «Майдан» нас на Сокальщині засідала ініціативна група. І були прийняті певні рішення. Але перед тим, як зачитати ці рішення, я вам хочу оголосити мету і завдання Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Мета діяльності – це об'єднати та скоординувати діяльність громадського суспільства України, зокрема громадян України, політичних партій, професійних і творчих спілок, релігійних громадських організацій для побудови демократичної, правової, соціально орієнтованої держави українського народу під його дієвим контролем, забезпечити європейську інтеграцію та перезавантажити систему влади в країні. Для цього є завдання. Сприяння в ухваленні нової Конституції України з метою забезпечення демократичності, верховенства права, діяльності органів влади та посадових осіб, відновлення балансу між різними гілками державної влади, місцевим самоврядуванням, Друге. Забезпечення підписання угоди про асоціацію між Ukraina та Європейським Союзом, напрацювання на основі європейських цінностей та норм системного плану змін в усіх сферах суспільного та економічного життя, здійснення якого забезпечить у стратегічній перспективі приєднання до Європейського Союзу. Третє. Забезпечення проведення чесних, прозорих і демократичних виборів, президентських, парламентських, місцевих, які є легальним шляхом для зміни влади в Україні. На засіданні ми вийшли на принципи формування Ради, яка буде створена у нас в районі. Щоб ми не наступили на ті самі граблі, що наступив Львів, що в свій час спочатку наступив Київ, але зараз, в принципі, будемо все, вже майже все виправлено, і зараз ми будемо йти за такими принципами будувати нашу Раду. Rada – це є орган, який буде, скажімо так, керувати буде Майданом, всеукраїнським об'єднанням. Тобто тут на місцях це будуть люди, які є високоавторитетними, які мають довіру у суспільстві, поміж вас, шановні громадяни. Це ті люди, які домоглися, допомогли, верніше, так чи інакше, прямо чи опосередковано, для того, щоб Євромайдан був і є. І цих три критерії, в принципі, будемо виставляти до людей, які представлятимуть громадянський сектор, в тому числі і бізнес, це є громадські організації, це є профспілки, це є творчі спілки, так як було зазначено. Це також політичні партії обов'язково. Це, ми знаємо, є три політичних партії, які об'єднані в опозицію об'єднану. Але є демократичні партії, які підтримують цю опозицію і підтримують все, що відбувається в державі. І звісно, що ми будемо запрошувати зі всієї поваги до наших церков всіх, хто може брати участь в наших зібраннях, в роботі Ради чи, можливо, і в подальших заходах священнослужителів наших шановних отців. І останнє – це, звісно, що молодь. Це студентство, це ліцеїсти, це ті, хто десь є представниками якихось різних верств, мається на увазі сільське населення, міське населення і так далі. Годиться такі принципи, за якими ми будемо на це. І в подальшому ми готові будемо вам висловити тут персональний склад. Про кількісний поки що не йдеться, тому що насправді зупинятися десь на якійсь цифрі, а згодом, якщо з'являтимуться якісь організації і люди активні, які будуть залучені, забажають бути залученими для активнішої роботи, скажімо так, в Всеукраїнському об'єднанні «Майдан», Ми будемо їх залучати. Щоб не затягувати, я запрошую до слова голову районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олега Кожушка. Він десь розкаже більше подробиць і будемо працювати далі.
Я тільки хочу зауважити одне, що сьогодні ми повністю, повністю одноголосно виробили загальні принципи цього об'єднання. І я впевнений, що це об'єднання буде дійсно дієвим і воно приведе Сокальщину і всю нашу державу до перемоги. Найпізніше це може статися, це станеться на президентських виборах 2015 року, а раніше, звичайно, на дострокових президентських виборах. А тепер до справи, шановні друзі. Значить, відповідальність за зрив євроінтеграцію, за здачу України в рабство Кремлю, за звіряче побиття на Майдані наших дітей 30 листопада, за щоденні розправи з активістами Майдану, за те, що перетворює нашу європейську державу і життя українців в рабів, несе персонально Віктор Янукович. Ми повинні це чітко зрозуміти. Якщо ми народ, якщо ми віримо в свої сили, якщо ми маємо гідність, якщо ми не зламалися і не збираємося здаватися, то повставаємо і діємо. І ось таких 5 пунктів, які вже реалізовуються Майданом. Перше. Каналу чесних новин припинити всю рекламу і в режимі нон-стоп повідомляти народу України про звірячі побиття та про жорстокі щоденні репресії проти громадянських діячів в Україні. Друге. З Майдану розпочати мирну ходу в лігвище тирана в Межигір'я та розташуватися там мільйонною силою з вимогою, мирною вимогою оголошення негайних позачергових президентських виборів. Нам дає таке право 5 стаття Конституції, згідно якої єдиним джерелом влади є народ. Третє. Негайно на Майдані оголосити склад нової високопрофесійної Центральної виборчої комісії, бо ми всі зрозуміли, що з п'яти дочасних округів 4 просто тупо були віддані регіоналам, незважаючи на те, що там також є наші представники опозиції в Центральній виборчій комісії, і вони, як не дивно, мовчать. Мільйонного активу Майдану примусити Верховну Раду України затвердити новий склад ЦВК. Бо інакше вибори 2015 року, президентські, місцеві, будь-які, просто будуть банально фальшуватися, незважаючи на наші голоси і на наше волевиявлення. Четверте, негайно публічно формувати технічний, професійний, моральний перехідний уряд. І останнє, ото, що Саша сказав, повністю координувати свою роботу між громадянським суспільством та політиками, налагодити щохвилинну комунікацію з демократичним світом, з силовиками України, щоб унеможливити репресії проти мирних громадян. Наш Майдан Сокальський чомусь забувся про дві речі. Ми колись запропонували бойкотувати товари та послуги тих компаній, організацій, торгових марок, власники яких є депутатами або активістами партії регіонів. І друге, ми зверталися до державних службовців і до членів партії регіонів, які не згідні з нинішньою політикою керівництва держави, їхнім керівництвом, і закликом добровільно подати або відставку, або покласти партійний квиток і покаятися перед батьком Шевченком. Щось я не бачив жодного тут, правда, товариство?
Одного бачив на Майдані, але обіцяв прийти до Шевченка і не прийшов. Якщо є тут Микола Бобрецький, то може підійти, покласти партійний квиток, порвати його. Бо щось не дуже віриться, що він вийшов з тої партії.
Панство, тепер задача у нас номер один – не датися оцим зайдам, які залишилися, виспалися на наших ліжках, проходилися по наших стежках, затоптали наші поля і не хочуть іти нікуди. Не датися, тому що ми одна нація. Запрошую до слова Юрія Лукашевського, він голова районної організації «Удару».
Слава Україні! Дякую за надане слово. Буду коротким. Мені дуже приємно, засідаючи, будучи членом ініціативної групи створення Народного об'єднання «Майдан», спілкуватися зі своїми колегами з «Батьківщини», зі «Свободи», де я в очах Ігора, Олега бачу розуміння того, що ми маємо бути зараз в цей час, маємо бути єдині, як об'єднуватися, спілкуватися, кожен на своєму рівні. Не думайте, що політика і доля України вирішується тільки на Майдані, тільки в Києві. Вона вирішується в кожному нас, в кожному місті, в кожному селі. І вже теж говорили, згадувалося, я би хотів додати, напевно, вже на саме завершення. Справді хочеться, коли ти перетинаєш кордон з Європейським Союзом, перше, щоб його цього кордону не було, по-друге, витягувати з гордістю паспорт України, а, напевно, третє, так само називати прізвище президента своєї країни. Я думаю, що в нас все буде гаразд і бажаю вам в новому році, щоб наші євромрії, вони все ж таки збулися. Ми були здорові, мали наснагу, мали віру і побороли то зло, яке зараз панує в тій країні. Дякую. Слава Україні!
Я хочу ще запросити до слова представника політичної сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке ж теж входить до об'єднаної опозиції, Ігоря Петренка.
Слава Україні! Товариство, шановні краяни, сьогодні ми живемо справді історичний, доленосний час для України. Це час боротьби. Боротьби між Європою і далекою нам Азією. Боротьби між добром і злом, між світлом і темрявою. І цю боротьбу ми називаємо Революцією Гідності.
Шановна громада, зібрався Майдан.
Правда, не таким чисельним складом, як би то хотілося бачити. І причини в цьому – це наша байдужість. Я проходив з церкви з другої служби, зайшов, щоб купити хліба, в рукавичці, певно, більше людей, ніж на Майдані. Воно то саме є, що було. Колись вивозили на Сибір, тепер люди самі виїжджають, щоб кусок хліба купити. Тепер не треба вивозити, люди самі втікають, бо треба заробити пару рублів. Оця система, вона нічим не помінялася. Колись були ястрібки, які по селах ходили, тепер тітушки. Щоб за наші гроші, які ми платимо, там роботи виконували. Ну, але це завдання нас, депутатів. Але, на превеликий жаль, сьогодні ми ще не можемо похвалитися якимись рішучими діями, що ми можемо когось захистити і відстояти. Так вони живуть. Хто поганіше жив з чиновників, навіть сокальських? Хтось на заробітки їздив? Та практично ніхто. В них життя склалося, 23 роки незалежності. Шапку поміняв, помаранчевий шалік поміняв на такий, тепер можна на регіональний поміняти. І все, а корито те саме, як було, так і є. І крісло під задницею тепле. Сьогодні що не можна сказати про наших вчителів, які виконують програму табачника і мусять виконувати товариство, бо 2 роки до пенсії осталося. І сказали, якщо будеш дзявкати, то завтра позбудешся роботи. А хто то говорить? Та такі самі наші чиновники. З тої самої нашої адміністрації, які прислуговують. Через то товариство, організація «Майдан», громадська організація, має пройти чистилище. Чистилище, так звану люстрацію. Там з вашою допомогою має не попасти ні одного перевертня, який прислуговував цьому режиму тут, на низу. Для того, товариство, міняємося сьогодні. Ідуть великі свята, різдвяні свята, напевно, ми їх з нетерпіння чекаємо всі. Я не знаю, чи є ще більше якесь свято. Не Новий рік, що таке Новий рік? Прийшов перше число календарика, перевернув і кінчилося. Ми всі будемо в храмах, незалежно хто якої віри, бо віра в нас є одна. Ніяка церква не вчить кривдити людину і відбирати в нього кошти. Чи життя? Ніяка. І ми повинні сьогодні в ті свята, з чим я вас наперед вітаю.